Богдан Лепкий. Не вбивай. По дорозі. Дорога була безпечна, бо перед виїздом гетьмана з Жовкви перейшла туди його передня сторожа і очистила старанно всі ходи й переходи, всі шляхи і стежки з усякого підозрілого і ненадійного елементу. До того день кілька здорових і добре озброєних гайдуків можна було їхати безпечно. Дощ уйнявся, весняні хмари розвівалися, як дими по битві, молода зелень аж хапала за очі. Гетьман жалував, що не застав княгині. Все воно краще мати діло з панею, ніж з її служкою, хоч би навіть з таким хитрим і дотепним, як оцей тринітарій. Мудра княгиня Дольська. Знає вона підібрати відповідних людей, грачів, не партачів. Можна бути певним, що її посли не пошиються в осли, діла не попсують. Гетьман був рад, що вигляди на новий союз України зі Швецією прибирали конкретні й корисні форми. Останній побут з царем і Меншиковим у Жовкві впевнив його, що з Москвою не заїдеш дальше, ніж до чорта в зуби. Петро, навіть побитий, буде ще для України ворогом дуже небезпечним. У нього вже нині війська поверх 100 тисяч, крім козацтва. Правда, що воно ще не добре, не рівня знаменитій армії шведській, але все ж таки куди краще від давнього, котре ані оружжя доброго не мало, ані бойовим духом не визначалося. Нет попечения о том, чтобы неприятеля убить. Одна забота, как бы домой поскорее, писав про московське військо московський чоловік Посушков. Дай Бог великому государю служить, а саблю із ножем не вынимать. Це було бажання пересічного московського лицаря. І тепер ще дух московської армії не піднявся високо, але Петро переводить реформу, котра згодом і духу зреформує. Вояка дає не земля, а чоловік. Бойовий вишкіл краще, дисципліна поправляється, вооруження теж, мобілізація справніша, устрій тилу відповідніший. За літ кілька в нього буде 200 тисяч справного і карного, на заграничний лад вишколеного і зоруженого війська. І що тоді станеться з Україною? Що значитимуть супроти цієї бойової сили наші сміливі і хоробрі, але малокарні полки, котрі своїх виборних і всяких других прав ніяк позбутися не хочуть?
Гетьман чув, що це, мабуть, останній момент, коли ще можна спасати загрожену автономію України, а властиво останки тієї. Прогавиш цю нагоду, і вона вдруге не верне. Україну поневолять, а там і винародовлять її. Усі події, воєнні й політичні, усякі порахунки, економічні й культурні, публічні й особисті, з непереможною силою перли Мазепу в обійми нового союзника. Як чоловік образований, із книжок і з досвіду вчений, він бачив усю небезпеку такого політичного кроку, не запалювався, як молодик, не дурив себе надто великими сподіваннями, лише обережно, розглядаючися на всі сторони, йшов вперед до наміченої цілі, не зриваючи поки що за собою мостів, бо, може, ще доведеться ними назад переходити річку. Глухо й без туркоту котилася його карета по болотистих шляхах України, здоганяючи гнідого Олексієвого коня, але 100 разів скорше буяла гетьманова думка політичними дорогами і дипломатичними стежками цілої Європи, шукаючи ратунку і захисту для великої і важкої до переведення ідеї. Нараз карета стала. Запинилася також гетьманова думка. «Що там такого? Нам спішно?» – спитав гетьман. Йому відповіли, що чоловік якийсь лежить поперек дороги. За хвилину побачив крізь скляні двері карети, як гайдуки тягнули за руки й ноги щось подібного до чоловіка, але так пошарпаного й окривавленого, що годі було в йому доглянутися образу і подобія Божого. Призвичайний у війнах до подібних і до гірших ще образів, в часи миру не любив їх і гидився ними, тому, не гаючись і не зважаючи на болото, виліз зі своєї карети і підступив до трупа. На останках одежі пізнав шведського жовніра. Головних нарисів драми неважко було догадатися. Москалі, а може, й наші на московській службі, провадили туди шведських бранців. Як звичайно, знущалися над ними. Скатованих і знесилених до краю лишали безсердечно на шляху, на поталу диким звірям і хижій птиці.
Мабуть, це один із оцих безталанних. Молодий, фізично слабо розвитий, з малими руками, походив, мабуть, з панської або інтелігентної родини. Може, який одинак, ціла надія батька й мами. Може, ще й тепер балакають про нього, дивляться на цвітучі дерева і, повертаючися очима на далекий схід, питаються, де він тепер, що робить і коли верне до нас. А він, оце сподівання, цей дорогоцінний предмет турботи й туги, ніби зужита і до нічого вже непригожа ганчірка, лежить поперек дороги в болоті і в крові. Можна його переїхати возом, стратувати кіньми, згноїти. Ніхто й словечка не скаже. Це ж ворог. Гайдуки витягнули шведа на поле, зложили йому руки нахрест і хотіли очі хустиною накрити, поручаючи його опіці вірлів братів і вовків сіроманців. І це вже самаритянська прислуга, бо такі тепер часи, що з живими не панькаються багато, а про трупів нема що й казати. Але гетьман був другої гадки. Його зворушив трагічний кінець невідомого лицаря, що з хоробрим своїм королем пішов по славу, а зайшов в українське болото. Вирийте яму і поховайте його. Це товариська повинність. Кожного з нас може такий кінець стрінути. Швед ніби те вчув і стрепенувся. Конав, чи до притомності приходив. Гетьман казав чутити його і забрав з собою. Що б там з політичного союзу і не вийшло, він людський союз заключив із шведом. Як видужає, може, мені придасться, погадав собі. Думки його все ще ріжними шляхами блукали, але в душі впевнений був, що діло рішене, колесо нашої історії повернеться у другий бік. Годі цієї зміни спинити. Всі сили спричиняють її. Тривожили гетьмана два питання: як згуртувати козацьке військо, розкинене по всьому сході Європи, і яке становище займуть старшини. Здоганяючи царевича, він роздумував над ними. Війська в нього було доволі, щоб, перекидуючи його нагло на бік Карла, тим самим вирішити війну. Але ж біда, що військо це не вкупі і не під його рукою. Воно в Бихові, в Польщі, на Волині, в Казані, скрізь.
Цар ніби нарочно відриває козацькі полки від гетьмана і перемішує їх зі своїми. Гетьман повсякчасно тремтить, що від нього нових полків зажадають, і знову їх пішлють бог вість куди, аж оставлять його, ніби вождя без армії, з одною тільки, і то, може, нечисленною прибічною осторожею. Переходити до Карла з малими силами, а потім боронитися проти своїх власних полків, котрі він залишить на стороні Петра, наражаючи їх з одного боку на шведські кулі, а з другого на помсту і переслідування царя, це надто прикро, це прямо неможливо для нього. І Мазепа ще раз розглядає справу, шукаючи якогось виходу. Одинока можлива розв'язка цього питання – спрямувати війну на північний захід і на Україні дістати свобідну руку до концентрації війська і до переходу. Так само не вирішене друге питання – становище старшин. Гетьман знає, що не всі вони підуть сліпо за ним, здаючись на його розум і характер. Будуть такі, що в даний мент скажуть: вільно гетьманові зрадити царя, так вільно й нам зраджувати гетьмана. Вони забудуть, що зрада зраді не рівна, шукатимуть викруту, щоб виправдати себе. Вирішить це питання не ідея, а приватна охота не втратити зарібку. В осередку того типу старшин являється Кочубей. Гетьман чує, як зловісно звучить це татарське ім'я. Від Кочубеїв прийдеться ще багато лиха зазнати. Нічого доброго він від них не знав, але якщо Любов Хведорівна загрозить ділу, о, тоді він поступить безпощадно. Здавить, строщить, змете. А Мотря? Бідна, бідна Мотря. Гетьманська карета доїздила до якогось села, в котрім слідний був незвичайний рух. Ранком перейшли туди москалі з шведськими бранцями, а під вечір надтягнув гетьманський відділ з царевичем. Селяни не заспокоїлися ще після першої гостини, а вже їм других гостей доводиться вітати. Село, виснажене до краю, не село, а прямо декілька осель, обдертих, поруйнованих, пограбованих, кинених серед шляху на глум і на знущання долі. Ні затишних садів, ні свіжо вибілених стін, ні гарно вбраних дівчат, ні веселих дітей. Все сіре, обдерте, сумне, хоч кругом так зелено, пахучо і надійно.
Тільки липами висаджена алея, поки що сокирою ще не ткнута, показує напрямок до панського двора. Пишається він на горбочку серед тінистого саду. Гетьманська карета скручує в липову алею.